В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні у нас казочка «Як вітерець азбуку вивчав» Людмили Дорош. Летів собі по світу безтурботний вітерець. І так йому хороше було на душі, приємно. Сонечко ще пригрівало землю. Хмарки були, мабуть, у відпустці, бо небо було синє-синє і безхмарне. А він, вітерець, не мав жодної справи і просто мандрував собі та розважався. То гілками захитає, то підхопить пожовклі листочки, які поступово почали з'являтися на ще недавно зелених деревах, і понесе, закрутить їх у швидкому шаленому танку, а потім підкине високо у небо і відпустить, а вони легко і плавно полетять униз, немов малесенькі жовті літачки, безшумно опускаючись на землю. Аж раптом велика біла вивіска, на якій червоними літерами було щось написано. Ця вивіска зацікавила вітерця, і він запитав білочку, яка щойно стрибала недалечко, що то за оголошення. «Як? Ти не вмієш читати?» – здивовано запитала вона, але, побачивши, як знітився, засоромився вітерець, відповіла. «Усі бажаючі вивчити азбуку та навчитися читати запрошуються на велику галявину. Там Соловейко буде вчити неграмотних». «От би й мені навчитися читати», – подумав вітерець. «От і хмаринці скільки разів трапляється, що її лають люди, а все через те, що не вміє читати. Адже дуже часто вона починає поливати землю саме тоді, коли на вивісках ясно написано «в такі-то дні буде проведене свято». А от вміла б читати, перечекала б. Ось прилетів він на галявину, а там і звірят, і комах, і великих, і малих, чималенько. Сів він на самій окраїні галявини та й слухає уважно. Але хіба ж довго може всидіти непосида вітерець? Хай відлечу трошки, думає він, подивлюся, як там берізки над водою, чи повернулася хмаринка, чи все гаразд зі струмочком. Полечу швиденько та й повернусь, тільки оком кину, що ж там діється. А як полетів, так і забув, що його наука чекає. То з горобчиками побавився, піддуваючи пил, у якому вони купалися, і гортаючи їх пиловою хмаринкою, то з листочками потанцював, то жолудям допоміг з гілок попадати, і навіть у село залетів, де старенький дід Ярема трусив груші, тож і там подув щосили, допомігши їх трусити.
Та згадав непосида, що йому треба ж повернутися до школи. Полетів якнайшвидше туди, а там усі сумлінно схилили голівки, працюють, вчать літеру У. Присів і вітерець на стільці, відкрив буквар на потрібній сторінці, розглядає. А коли почали вимовляти за вчителькою цю букву, він теж засопів, склав трубочкою губи і протяжно повів, потягнув У. За літерою У вони почали вивчати літеру Ф. Всі уважно виводили букви у зошитах, а вітерцю не було до цього діла, він стискав губи і не міг натішитися новою вивченою ним буквою. Так, як показувала вчителька, мов крізь зуби, він вимовляв, виспівував «Ф, Ф, Ф». А вчителька з учнями ще читала різні віршики з літерою Ф, але вітерцю це було нецікаво, адже найголовніше він уже вивчив. Тож він тихесенько піднявся і знову гайнув трішки перепочити. Аж тут уже й хмаринка була на небі, і птахи вже позбиралися з грайками, готуючись відлітати у теплі краї. І знову забув вітерець швидко повернутися до школи. Коли ж згадав про науку, діти вже вивчали літеру Ш. І ця літера йому теж дуже сподобалась, мабуть, найбільше від усіх. Він відкрив для себе, що може виспівувати її то весело, то сумно, то швидко, то протяжно. Але й зараз вітерець довго не всидів у школі, адже вже настала пізня осінь. Дерева чекали його, щоб він зірвав їхні листя, і вони змогли спокійно заснути зимовим сном. Хмарка й собі чекала його допомоги, адже їй треба було податися то туди, то сюди. Дітки теж чекали допомоги від вітру, щоб той натрусив їм каштанів, горіхів, щоб погрався з ними в парку осіннім листям. Так і не довчив вітерець букваря. Щоразу, згадуючи свою нескінченну шкільну науку, він починає сумно висвистувати, завівати у-у-у, ш, жалкуючи за школою, і особливо чутні його завівання восени та взимку, коли, бачачи, що діти в школі закінчують вивчати азбуку, йому ще більше дошкуляють спогади. А якщо не вірите, прислухайтесь, і ви неодмінно його почуєте. А зараз, дітки, умощуйтесь зручненько і засинайте. Тихої вам ночі. На добраніч.